Наближаємось до перехрестя біля стадіону зі сторони вулиці Шопена. Бачимо справа знак 4.10, що інформує про круговий рух. Обережно перетинаємо пішохідний перехід, адже на ньому часто бувають пішоходи. Займаємо крайню ліву смугу, щоб скористатися другим з'їздом. Увага! В контексті проїзду дане місце треба сприймати як два окремих перехрестя. Перше Х-подібне, друге з рухом по колу. На першому даємо дорогу авто, що з'їжджають з кільця на вулицю Огієнка, а також тим, що справа виїжджають з цієї вулиці. Важливо! Рухатись далі можемо тільки коли попереду нас буде вільне місце. На другому перехресті даємо дорогу авто, що вже їдуть по кільцю. А їх тут, як правило, немало. І як завжди, стоїмо перед розміткою 1.13. З'їжджаючи з кільця, ми маємо перевагу, але в даній ситуації маршрутка зайняла праву смугу, ми ж ліву, і це дозволило нам разом проїхати перехрестя.